Всім привіт! Сьогодні не риболовля, а буде огляд на зарядну станцію EcoFlow RIVER. Зарядною станцією користуюсь вже, напевно, 1,5-2 місяці. Був на різних риболовлях, як і на карпових, так і на Дністер їздили. Ось тут підготував панель сонячну. Сьогодні її підключати не буду, але покажу, як вона підключається. А це сама станція EcoFlow RIVER. Так включається станція, вона показує заряд батареї самої. Тут збоку показує підключені прилади, скільки вони споживають. Ця кнопка включає фонарик. Спереді 4 виходи, одна USB Type-C, швидка зарядка, три звичайні USB. Тут можна підключити кабель до прикурювача, він є в комплекті. Збоку два виходи на 220 вольт, вентилятор, щоб охолоджувати. З іншого боку прикрита кришкою. Тут ми підключаємо станцію вдома у розетку, а тут ми підключаємо сонячну панель. Я її вже підключав під час риболовлі, зараз покажу, як то все виглядає. Ось така сонячна панель 220. Ця сонячна панель двостороння. Основна сторона має потужність 220 Вт, зовнішня 150 Вт. Має загартоване скло і захист від води і пилу, тобто дощ і вітер їй не страшні. Чохол від цієї панелі використовується як і підставка. Є карабіни утримувачі. Гачками кріпиш, тут жорстка спина і виходить такий тримач. Тримається, ну йди.
Угу.
А тут підключається кабелем просто. Я сюди вставляю ось тако.
І отримуєш електроенергію.
Так що ми з цим можемо їхати на риболовлю хоч на місяць.
Угу. Це зарядив, ти все. Маєш і світло, все маєш.
Маєш і світло, і всі заряджені телефони, батареї до корабликів, ехолоти. Ну то й все, в принципі, я підключив.
97% вже практично заряджено.
Сьогодні підключив такі пристрої, які зазвичай підключаю на риболовлі. Це батарея до кораблика, вона заряджається від 220 вольт. І також ноутбук. І або працювати, якщо у вас робота пов'язана з ноутбуком. Ця модель River, вона розрахована, щоб до неї підключати прилади, які споживають до 600 Вт. Але також можна на короткий час підключити електроприлади, які споживають і більше 600 Вт через програму в телефоні, яку скачуєте в Play Market. Під'єднуємо через Wi-Fi, просто з'єднуєте телефон з зарядною станцією і тоді вже управляєте зарядною станцією з телефону. Можете її включати, відключати, включити фонарик. І щоб підключити якраз пристрої, які споживають більше 600 Вт, потрібно в програмі включити кнопку X-Boost. Коли їздили на риболовлю на одну-дві доби на Дністер, вечором я підключав переноску і таким чином я реалізував світло в таборі. Просто лампочка 220 вольт підключена в розетку. Тут переноску можна ще додатково електроприлади включити. Так що цією станцією ви можете освітлювати табір. Це так, як один з варіантів. Максимум на 2 доби я їздив, мені цього вистачало. Ну, тобто на ніч я підключав лампочку, щоб було в таборі. Вдень підключав ноутбук і телефони. Зараз заряджаються телефони. Телефони, ехолот, у мене діпер. Це все на 2 доби мені вистачало цієї станції. Якщо їхати на довший час, можна хоч і на тиждень, і на місяць їхати, тоді пригодиться сонячна панель. То коли заряджається від сонячної панелі сама станція, можна прилади залишати включені. Вона їх буде заряджати. Від сонця з нуля до максимуму ця станція заряджається 2-3 години. Залежить яке сонце, але дуже швидко заряджається. А вдома за 1,5 години. З нуля за 1,5 години повністю заряджається. Основні характеристики. Ємність 280 Вт година, вага 5 кг, час повної зарядки 1,5 години, від автомобільного прикурювача 3,5 години. Ну і від сонячної панелі там залежить від освітлення від панелі, там від 2 до 4 годин. Одночасно можна підключити до 9 приладів. Можна використовувати при температурах від мінус 20 до плюс 45 градусів. Заряду батареї вистачає, щоб зарядити 23 телефона або 5 ноутбуків.
Огляд на станцію також роблю в контексті риболовлі, але, звичайно, її можна використовувати у різних умовах, в тому числі вдома, або коли ви їздите на дачу, там взагалі немає світла, можна підключати лампочки, ну і електроприбори інші. Ну, огляд зарядної станції EcoFlow RIVER на цьому буду завершувати. Всі можливості і переваги постарався розказати, як станції, так і сонячної панелі. Посилання буде під відео, почитайте, подивитесь. Ну а далі вже зустрінемось в іншому відео на риболовлі. Не забувайте підписуватись. На сьогодні все. До зустрічі!